ТікТок допоможе Китаю перемогти Європу та Сполучені Штати Америки. Росія від цього також виграє. І поки західні політики закривають очі на проблему ТікТоку, ми з вами перебуваємо під великою загрозою. Сьогодні дуже багато говорять про небезпеку штучного інтелекту, країни змагаються за першість у цій ніші, але чомусь проблема ТікТоку ігнорується. Алгоритми ТікТоку працюють на основі ші, і звичайна людина беззахисна перед цим. У цьому відео ми поговоримо про те, як Китай використовує ТікТок для дестабілізації своїх ідеологічних суперників і чи загрожує це Україні. Кінець дві тисячі двадцять четвертого року, початок дві тисячі двадцять п'ятого у Румунії та у Сполучених Штатах Америки проходять вибори, і здавалося б, що спільного між цими країнами, які роз'єднані океаном. А спільне – ТікТок. ТікТок, який зіграв ключову роль у передвиборчих кампаніях та у тому, що у Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп виграв вибори, а у Румунії у першому турі виборів переміг проросійський ультраправий кандидат, політик Келін Джорджеску. Перемога Келіна Джорджеску стала сюрпризом для соціологів, для політологів, адже він вважався політичним аутсайдером. І лише потім, коли розібралися в тому, що сталося, знайшли російський слід. Виявляється, Росія використовувала ТікТок для того, щоб просувати вигідно, вигідного їй кандидата. Це ве ка скасувало результати виборів, а пізніше суд заборонив Келіну Джорджеску приймати участь у політичному житті країни. Цю спробу захистити демократію різко розкритикував Джей Ді Венс на безпековій конференції у Мюнхені. Чому? Та тому що Дональд Трамп також використав ТікТок для того, щоб виграти вибори. Справа в тому, що ТікТок допоміг Трампу залучити і перетягнути на свій бік молодь, молодь, яка традиційно вважалася електоратом демократів більше, а не республіканців. І після того, як Дональд Трамп виграв вибори, він, спілкуючись із журналістами, сказав, що не впевнений, чи хоче забороняти цю платформу, адже вона йому так сильно допомогла. І це цікаво, тому що у часи свого попереднього президентства Дональд Трамп сам особисто видав указ, який забороняв ТікТок. Аргументація була проста: ТікТок загрожує національній безпеці, адже він збирає дані користувачів. А позаяк ТікТок – це китайський бізнес, і китайська партія комуністична має великий вплив. І у разі потреби може використати ці дані для того, щоб впливати на безпеку у Сполучених Штатах Америки і використовувати ці дані у своїх гібридних атаках. Схожа логіка озвучувалася щодо Панамського каналу держсекретарем США Марко Рубіо.
Адже там, як попереджав Марко Рубіо, китайські компанії контролюють порти з обох боків каналу. І у разі конфлікту вони могли б заблокувати прохід американського флоту. І він особисто відвідав Панаму і добився вирішення цього питання. Та сама історія була, друзі, із Гренландією, де Китай хотів побудувати портову інфраструктуру, а Сполучені Штати Америки не дозволили. Але чому така сама логіка зараз не працює із ТікТоком? Чому Трамп не хоче його забороняти? Платформа належить китайській компанії, яка зобов'язана виконувати вказівки Компартії. І вона вже впливає на політику. У доповідях RAND, Atlantic Council та урядових структурах США прямо говориться про гібридний вплив Китаю через TikTok. У випадках Джорджеску та Трампа алгоритми TikTok спрацювали ефективно. Дійсно, у такій платформі, як TikTok, є платний інструмент. Платний інструмент – такий рекламний кабінет, де можна націлювати оголошення за інтересами, демографією, геолокацією. Але творці соцмереж можуть впливати і без нього, змінювати охоплення, просувати потрібного кандидата і навпаки приховувати контент кандидата, який невигідний для Китаю. У Сполучених Штатах Америки ТікТоком користуються сто сімдесят мільйонів громадян. Це величезна аудиторія, мабуть, найбільша аудиторія в світі. Перше відео Трампа набрало понад сімдесят мільйонів переглядів, друзі, і п'ять мільйонів лайків. Він швидко набрав п'ять мільйонів підписників на свій канал, це значно більше, ніж було у Камали Гарріс. І хоча демократи традиційно мають перевагу серед молоді, цього разу в ключових штатах молоді чоловіки підтримали Трампа на тринадцять відсотків більше. Це можна пояснити тим, що молодь легко піддається впливу, тому що у них не сформовані переконання а, і бракує досвіду. Але навіть старші люди часто не можуть відрізнити правду від фейку. Це загальновідома проблема. Європа діє набагато рішучіше, ніж Сполучені Штати Америки. TikTok оштрафувала на шістсот мільйонів євро. Причина – нездатність компанії довести, що дані користувачів знаходяться у безпеці. Про це, до речі, писало видання The Wall Street Journal. Але що таке шістсот мільйонів євро для Китаю? Ставки тут набагато більші, він грає в геополітику. Його задача – посварити Сполучені Штати Америки з Європою, розвалити НАТО та Європейський Союз. Але зробити це так обережно руками популістів. У Румунії замість Джорджеску може перемогти Джордже Сіміон, який, по суті, замінив його на президентських виборах, і він вже виграв перший тур. Другий тур а, відбудеться скоро. У Німеччині партія А Д Н або А Ф Д Може також виграти на наступних виборах. Китаю не потрібна війна, якщо ворога можна знищити зсередини. І навіть недосконалий штучний інтелект з цим уже добре справляється. І для України це створює також загрози, адже якщо впаде Європейський Союз, якщо посваряться Сполучені Штати Америки із Європою, то це означатиме зменшення підтримки для України, яка і так зараз витрачає багато-багато ресурсів для того, щоб стримати російську агресію. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити наступні відео. Заходь, будь ласка, на стріми, ми обговорюємо там важливі події більш детально. Всього найкращого, миру, перемоги. До нових зустрічей!